Романтичний вечір на двох. Здивувала так здивувала, приготувала заліпуху три в одному: котлета, омлет і салат. Сказати, що це смачно, то це нічого не сказати. Продуктів мінімум, задоволення максимум. сто п'ятдесят грамів фаршу, одне яйце, сіль, спеції, сімдесят грамів паніровочних сухарів, одна цибулина, розмішати, влити ще по двадцять п'ять мілілітрів олії і води. Фарш розділити на дві частини. Збовтати два яйця і сімдесят мілілітрів молока, дрібка солі, при бажанні додати зелену цибулю. Наступне – це змастити тарілку піалу вершковим маслом. Діаметр у мене тринадцять сантиметрів, висота п'ять сантиметрів. Викласти фарш і сформувати заліпуху у вигляді кошика. На дно викладаємо помідори або солоні огірки, трішки натертого сиру. Влити омлетну масу. Я все виміряла чітко, все співпадає. Поставити на деко або у форму для запікання і відправити у холодну духовку, уважно почули, у холодну духовку. Запікати двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я коли дістала із духовки, була у захваті від вигляду, а коли ми спробували, я закохалася у цю заліпуху. А тепер кульмінація – салатний мікс, помідори, для заправки сіль, перець, олія, лимонний сік і соус теріякі. Все готово. Цей салат можна замінити на любий інший, але це поєднання саме чітко підходить для цієї страви. Полити салат і розгорнути місце для основної страви. Дістати з піали легко за допомогою ложки. Зробіть приємне собі і близьким. Приготуйте смачну, красиву їжу.